В вашому тренінговому центрі є дуже багато корисних, ефективних курсів, але люди не завжди їх купують і аргументують це тим, що в мене немає часу, зараз не на часі, дуже дорого, я не впевнений, що справлюся самостійно, бо це професійні знання. Що ви можете сказати на такі питання і відповісти на ці питання людям?
Друзі, ви дуже часто задаєте такі питання, тому ми створили для вас унікальний продукт – абонементський квиток від тренінгового центру Наталії Сабліної. Це 10 курсів навчання в зручному для вас темпі і вартість всіх 10 курсів 999 гривень. Ви будете навчатися впродовж 12 місяців, тобто для вас буде можливість відкриті відеокурси саме 12 місяців. І ще хочу сказати, дуже важливо, ви отримаєте сертифікати по всім курсам англійською, українською мовою за вашим бажанням. Тому реєструйтеся, навчайтеся, отримуйте знання. А ще дуже важливо, що курси можуть придбати і абонементський квиток не лише психологи та психотерапевти, а всі, хто сьогодні прагне особистого зростання. Курси по психотерапії, логотерапії, арт-терапії. Також буде можливість вивчити, а як спілкуватися сьогодні з дитиною, якої батько на фронті. Тому придбайте абонементський квиток, навчайтеся разом з нами, тренінговим центром Наталії Сабліної.